Привіт! Якщо ти натрапив на це відео, можливо, всередині щось зараз болить, можливо, ти втомився боротися, можливо, світ здається надто гучним, надто жорстким, а твої сили закінчуються. Ми рідко про це говоримо вголос, та в житті кожного настає момент, коли здається, я не витягну, я не можу більше. Ти прокидаєшся вранці і нічого не хочеться. Справа, яка колись горіла в очах, тепер викликає лише тягар. Люди не розуміють, плани сиплються, все летить кудись, а ти ніби завис між «хочу» і «не можу». Але знаєш, що я скажу? Усі, кого ти вважаєш сильними, теж через це проходили. У кожного з них був момент, коли хотілося здатися, і часто не один. У цьому відео я розповім історії людей, які були на межі, які втрачали, падали, ламалися, але знову вставали. Це не пафосні біографії ідеальних героїв, це справжні історії сили. Живої, людської, іноді змученої, але незламної. Можливо, хоча б одна з них доторкнеться до тебе. І, можливо, саме сьогодні ти згадаєш, ти вже пройшов крізь бурі і зможеш пройти ще одну. Ми часто віримо, що бажання здатися – це прояв слабкості. Що якщо хочеш кинути, значить не витримав, не з того тіста, не досить мотивований. Але це неправда. Бажання здатися приходить до всіх. І найчастіше саме до тих, хто боровся найдовше, хто тягнув на собі більше, ніж міг, хто мовчав, коли боліло, і посміхався, коли всередині вже все падало. Ми хочемо здатися, коли накопичується втома, не просто фізична, глибока, душевна, та, що приходить після чергової спроби, яка не спрацювала, після чергового нічого не змінюється. Ми хочемо здатися, коли світ стає глухим, коли здається, що ти нікого не цікавиш зі своїм болем, коли ти ніби кричиш, але в порожнечу, коли план, у який ти вірив, не спрацював, коли ти віддавав усе, а не отримав нічого, коли успіх інших ріже очі, бо ти вже не розумієш, що з тобою не так. І найнебезпечніше, коли всередині народжується думка «може, я і справді нічого не вартий». Але слухай, ці думки приходять не тому, що ти слабкий, а тому, що ти живий, людина, з емоціями, обмеженнями, ранами. Усі ми маємо свою межу, і кожен хоча б раз стояв на ній. Але правда в тому, що ця межа не кінець, це початок вибору, вибору здатися.
Чи дати собі ще один шанс. Іноді цей шанс – це просто поспати, просто комусь написати, просто вийти на повітря. Іноді це маленький крок, який ще вчора здавався нічим, а сьогодні стає порятунком. Бо ти не зобов'язаний бути ідеальним, але ти можеш бути справжнім. І твоя сила не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб підніматися після кожного разу. Ми вже поговорили про те, чому в якийсь момент хочеться здатися, але якщо копнути глибше, за цим завжди стоїть щось більше, ніж просто втрачена мотивація. Це стан, який розвивається поступово, день за днем, через дрібні, але болючі речі. І щоб справді зрозуміти себе, важливо подивитися всередину, що відбувається з нами, коли сили закінчуються. Давайте спробуємо розібратися, бо відчай – це не просто емоція, це мова, якою говорить втомлена душа. Психологія відчаю – втома, невдачі, тиск. Відчай – це не просто емоція, це стан, коли навіть звичайні речі здаються важкими, коли ранковий підйом вже подвиг, коли руки тремтять не від холоду, а від внутрішнього виснаження. Часто він не приходить раптово, це накопичення, маленькі удари день за днем. Спочатку втома, та, яку ти ігноруєш, бо треба зробити ще трохи. Коли тіло каже «зупинись», а розум кричить «ще не час». Потім невдачі, великі й маленькі, коли вкладаєш душу, а світ мовчить. Коли здається, що нічого не працює, скільки б ти не старався. А далі тиск від інших, від себе. Ти бачиш, як хтось досягає, створює, святкує, а в тебе знову пауза. І починається внутрішній діалог. Може, це не моє, може, я просто нездібний. Може, іншим просто щастить, а я даремно стараюсь. Це найпідступніше в стані відчаю. Він переконує, що далі немає сенсу, що боротьба марна, але саме тут психологічний парадокс. Людина найсильніша тоді, коли відчуває себе найбільш вразливою, бо в цей момент вона нарешті знімає маску, визнає важко, і це точка, з якої починається зцілення. Відчай не означає кінець, це глибокий сигнал. Час подивитися на себе чесно, не для того, щоб зламатися, а щоб змінити щось, побачити себе не через провали, а через витримку. Бо ти тут, ти слухаєш, ти шукаєш, а отже, ще не здався. Але відчай – це не тільки те, що ми відчуваємо всередині. Це те, що приходить, коли наші найгірші переживання знаходять відображення в зовнішньому світі. Тиск не тільки зсередини, а й зовні. Він постійно нагадує, що ми не досягли того, чого повинні, І це створює ще більший внутрішній хаос. І ось ми потрапляємо в пастку, коли те, що ми хочемо, починає суперечити тому, що від нас очікують. Тут і починаються внутрішні сумніви і питання. Може, я просто не підходжу для цього життя? Але чи дійсно це так? Давайте розберемося разом. Соціальні очікування та внутрішні сумніви. Ми живемо в світі, де всі щось очікують. Бути успішним бажано ще до 25-го, бути продуктивним кожен день, бути щасливим обов'язково, але не надто голосно, щоб нікого не дратувати. У соцмережах бездоганні сторіс, ідеальні ранки з кавою, кар'єри, які летять вгору. І здається, що тільки в тебе якось не так. І тоді народжується внутрішнє «що зі мною не так? Чому всі встигають, а я ні? Може, я просто не підходжу для цього життя?» Соціальні очікування понапапо – це не просто тиск ззовні, це тінь, яка проникає всередину. Ми починаємо грати ролі, посміхатися, коли важко, говорити все добре, коли всередині буря. І найнебезпечніше, ми перестаємо чути себе. Замість «чого я хочу», ми питаємо, що від мене чекають? Замість «як я себе почуваю», що подумають інші. Внутрішні сумніви ростуть саме тоді, коли ми живемо не з власного вибору, а під вагою чужих очікувань. Ми забуваємо, що маємо право бути різними, повільними, вразливими, і що дорога не одна на всіх, але щоб нагадати собі про це, іноді потрібно пройти через біль, через момент, коли здається, що ти нікуди не йдеш, бо саме тоді з'являється шанс не відповідати очікуванням, а відповісти собі. І це перший крок до справжньої внутрішньої сили. Коли ми постійно порівнюємо себе з чужими очікуваннями, коли думаємо, що не відповідаємо ідеальним стандартам, природно, що починаємо сумніватися в собі. Ми намагаємося відповідати образу, який нам нав'язують, і часто втрачаємо зв'язок із власними бажаннями. І це створює справжній внутрішній конфлікт. І ось тут важливо пам'ятати одну річ – це нормально хотіти здатися. Іноді здається, що немає сили йти далі, що неможливо триматися на плаву. І це не слабкість, це просто людська реальність. І сьогодні ми поговоримо про те, чому ці моменти не поразка, а шанс на відновлення і розуміння себе справжнього.
Важливо, це нормально хотіти здатися. Одна з найбільших пасток, у яку ми потрапляємо, це думка, що з нами щось не так, якщо хочеться здатися. Але правда інша – це нормально, це нормально втомитися. Це нормально не бачити сенсу. Це нормально сидіти в тиші і не знати, що робити далі. Життя – не постійний підйом. Іноді воно – суцільна пауза. Іноді темна кімната без дверей. Але саме в цих моментах народжується щось справжнє. Ми звикли вважати, що сильна людина – це та, що завжди рухається вперед, завжди тримає планку, завжди зібрана, позитивна, в потоці. Але іноді сила – це просто визнати: мені зараз погано, я не знаю, що далі, але я ще тут. Це не поразка, це людяність, ми не роботи, ми не повинні бути постійно окей, ми маємо право сповільнитися, відчути біль, засумніватися, і це не зменшує нашої цінності. Навпаки, у такі миті ми стаємо ближчими до себе справжніх, без масок, без ролей. Просто ми. Тож, якщо ти зараз на межі, не лякайся цього, не ховайся, подивись на себе м'яко, як на друга, який трохи загубився, але все ще шукає, бо навіть бажання здатися може бути частиною шляху, не крапкою, а комою. І ти маєш повне право пройти через це по-своєму, у своєму темпі. Тепер, коли ми зрозуміли, що бажання здатися – це нормально і частина людського досвіду, давайте подивимось на те, як ці миті слабкості і сумнівів можуть перетворюватися на силу. У житті багатьох відомих людей, які стали справжніми легендами, були моменти, коли вони відчували, що не можуть продовжувати. Вони стикалися з труднощами, які могли б змусити будь-кого здатися. Але вони не лише пережили ці моменти, вони використали їх для того, щоб стати сильнішими. Давайте розглянемо кілька історій, які наочно показують, як великі люди справляються з моментами відчаю і знаходять у собі сили рухатися далі. Як не здаватися, коли важко? Історія сили Майкла Джордана. Майкл Джордан – це не просто ім'я, яке ми чуємо у спорті, це символ стійкості, боротьби і незламної волі. Але його шлях до слави не був безхмарним. Він пережив чимало труднощів, що могли б зламати багатьох інших, але саме ці труднощі і зробили його тим, ким він є сьогодні. Кожен знає про його численні досягнення в НБА. Але не всі пам'ятають, що в молодості Майкл Джордан не потрапив до шкільної баскетбольної команди. У 1978 році, коли він навчався в середній школі, його тренер відмовився брати його в команду.
вважаючи, що він не має достатнього рівня гри. Це було жорстоким ударом для підлітка, який вже мав великі мрії про професійний баскетбол. Але замість того, щоб здатися, Джордан просто посилив свою роботу. Він не дозволив цьому відмовленню визначити його майбутнє. Замість того, щоб опустити руки, він витратив години на тренування, покращуючи свою гру. Він набагато більше часу приділяв розвитку своїх навичок, ніж інші гравці, і це дозволило йому швидко повернутися на поле з ще більшим бажанням досягти мети. Крім того, після того, як Джордан потрапив до НБА, йому довелося стикатися з численними поразками. Важкі моменти у кар'єрі, де його команда не могла перемогти в плей-офф, здавалися тимчасовими. Він навіть зробив перерву в своїй кар'єрі, щоб спробувати себе в бейсболі, але не досягнув успіху. Однак кожен його крок був підтриманий глибоким розумінням того, що для великого досягнення потрібна не лише перемога, а й стійкість через невдачі. Майкл не здався. Він повернувся до баскетболу і зрештою став одним з найвеличніших гравців в історії спорту, вигравши 6 чемпіонських титулів НБА і здобувши неймовірну кількість індивідуальних нагород. Його знамениті слова: «Я пропустив більше 9 тисяч кидків у своїй кар'єрі. Я програв майже 300 ігор, 26 разів я довірявся виграти гру, і я не зміг цього зробити. Я зазнав поразок знову і знову в житті, і тому я виграв». Це є прикладом того, як важливо не здаватися, навіть коли здається, що ти не досягнеш своєї мети. Майкл Джордан довів, що сила не лише в тому, щоб перемагати, але й у тому, щоб підніматися після кожного падіння. Як не здаватися, коли важко? Історія сили Стівена Хокінга. Стівен Хокінг – ім'я, яке сьогодні асоціюється з генієм, науковими досягненнями та неймовірною стійкістю. Але за його знаменитими працями, численними нагородами та глобальним визнанням стоїть історія про боротьбу з найтяжчими випробуваннями. У 1963 році, коли Стівену було лише 21 рік, йому поставили страшний діагноз – аміотрофічний бічний склероз АСЛ. Смертельне захворювання, яке поступово паралізує м'язи і призводить до втрати здатності рухатись, говорити, а з часом і до смерті.
Лікарі дали йому не більше 2 років життя. Для молодого амбітного студента Оксфордського університету, який тільки починав будувати свою кар'єру в теоретичній фізиці, це було шокуючим і страшним діагнозом. Стівен постав перед вибором: чи віддатися хворобі, чи боротися і продовжувати рухатися вперед, незважаючи на страшні перспективи. Перші роки після діагнозу були найважчими. Хокінг поступово втратив здатність ходити, а з часом йому стало важко говорити. Однак він не здався, навпаки, його боротьба за життя стала його найбільшим досягненням. За допомогою нових технологій він почав використовувати спеціальний синтезатор для того, щоб спілкуватися. Він не тільки не відмовився від своєї кар'єри, а й зміг зробити революційні відкриття, які змінили науковий світ. Він розробив одну з найважливіших теорій чорних дір – теорію випромінювання Хокінга, яка показала, що чорні діри не є абсолютно чорними, як вважали до того. Це відкриття поставило під сумнів багато старих уявлень у фізиці і відкрило нові горизонти для досліджень у теоретичній науці. Але більшість людей не знала, через що йому доводилося проходити кожного дня, щоб продовжувати працювати. Хокінг пережив інсульт, втрату здатності говорити, численні операції та хворобливі фізичні обмеження. Він часто перебував на межі виснаження, але, незважаючи на всі труднощі, він продовжував працювати. Він став живим прикладом того, як можна залишатися рішучим, навіть коли світ навколо тебе здається темним і непривітним. До того ж, він пережив ще одну важку втрату. Після кількох років боротьби з хворобою його перша дружина Джейн залишила його. Проте він не зламався. Його сила полягала не лише у наукових відкриттях, а й у здатності шукати надію навіть у найбільш безнадійні моменти. Він зміг побудувати нові стосунки, створив нову родину і продовжував рухатися вперед. Стівен Хокінг прожив до 76 років, що значно більше, ніж прогнозували йому лікарі. Він став символом сили людського духу, незламної волі та безмежної рішучості. Його життя – це доказ того, що навіть у найбільших труднощах можна знайти шлях до себе, до своїх мрій, навіть коли здається, що все втрачено.
Ми щойно поділилися надихаючими історіями людей, які зуміли подолати величезні труднощі і не здатися навіть в найтемніші моменти. Вони довели, що навіть коли життя ставить на коліна, є завжди шанс піднятися, зробити крок вперед і перемогти. Але, навіть знаючи ці історії, іноді ми все одно стикаємось з моментами, коли здається, що сили на межі, а бажання все кинути стає непереборним. Буває, що обставини настільки тяжкі, що все, що ми хочемо, це просто опустити руки і піти. Втомлені, розчаровані, зневірені, ми починаємо сумніватись у своїх силах і шукати відмовки, щоб зупинитись. Такі миті можуть здаватися кінцем, але насправді це лише етап на шляху. Кожен, хто досягав чогось важливого, проходив через подібні моменти. Звісно, ці миті сумнівів і бажання здатися можуть бути дуже тяжкими, але вони не визначають нас. Це лише тимчасові відчуття, які потрібно пережити і пройти через них. Тому важливо знати, як реагувати, коли такі думки приходять. Що робити, щоб не здатися? Першого – дозволь собі відпочити і відновити сили. Перше, що потрібно зробити, це дозволити собі відпочити. Іноді ми переживаємо такі моменти не тому, що недостатньо сильні, а тому, що фізично і емоційно вичерпали всі свої ресурси. Втома – це природний процес, і вона не є знаком слабкості. Це просто сигнал для того, щоб зробити паузу. Важливо дати собі право на перерву, щоб відновити сили фізично і психологічно. Навіть якщо це означає просто відпочити вдень, прогулятись на свіжому повітрі чи поговорити з кимось близьким. Відновлення дозволяє побачити ситуацію з новим поглядом і повернутися до боротьби з новими силами. Друге. Переглянь свої цілі та мотивацію. Іноді ми можемо відчути, що хочемо здатися, коли досягаємо перших труднощів на шляху до великих цілей. Може виникнути думка, чому я взагалі почав, це не варте того. Однак важливо повернутися до основ, до того, чому ви почали, що для вас важливо в цій боротьбі, які мотиви стояли за вашими цілями. Іноді зміна перспективи або коригування плану може дати нове натхнення для продовження. Можливо, вам просто потрібно розглянути свої цілі з іншого ракурсу, чи навіть переглянути план дій, якщо він не дає бажаних результатів. Третє. Прийміть свої вразливості і слабкості. Бажання здатися часто виникає через почуття, що ми не відповідаємо власним або чужим очікуванням. У нас є уявлення про те, як повинно бути, і коли ми не відповідаємо цим вимогам, Ми відчуваємо себе неадекватними. Але важливо пам'ятати, вразливість – це не слабкість. Ми всі маємо свої слабкі місця. І це абсолютно нормально. Тільки прийнявши свої обмеження і недоліки, ми можемо відкрити для себе нові можливості для росту. Ваша сила в тому, що ви здатні зізнатись у своїх слабкостях і все одно продовжувати рухатись вперед. Відмовитись від самокритики – це перший крок до прийняття себе і своїх можливостей. Четверте. Звернися за підтримкою. Не бійтеся звертатися за допомогою. Іноді ми намагаємось пройти через труднощі самі, переконуючи себе, що все має бути під контролем. Але це може призвести до ще більшої самотності та стресу. Підтримка від близьких, друзів, колег чи навіть професійних консультантів може стати незамінним ресурсом. Спільнота може допомогти вам відновити віру в себе, дати корисні поради чи просто вислухати. Іноді один щирий розмовний момент може зняти важкий тягар з плечей і допомогти побачити, що ви не самі. П'ята. Пам'ятай про маленькі перемоги. Коли важко, ми часто забуваємо про маленькі досягнення. Ми фокусуємось на великих цілях і тому не помічаємо, що ми вже зробили багато. Проте саме маленькі перемоги складаються в великий результат. Тому важливо пам'ятати про кожен маленький крок, який ви зробили на шляху. Ваша здатність підніматися після падіння, навіть коли це здається незначним, є частиною вашої сили. Всі ці маленькі кроки – це і є ваш великий шлях. Шостий. Зроби один маленький крок вперед. Коли все здається безнадійним і важким, інколи є сенс зробити лише один маленький крок. Це може бути, наприклад, написати кілька рядків до проєкту, зробити телефонний дзвінок, організувати свою робочу площу або навіть просто встати і пройти кілька кроків. Ці маленькі дії можуть стати тими першими рухами, які знову дадуть відчуття контролю. Кожен крок, навіть найменший, наближає вас до вашої мети. Сьоме. Будь терплячим до себе. Терпіння – одна з найбільших чеснот, яку потрібно мати на шляху, коли хочеться здатися. Всі ми хочемо отримати результат зараз, але важливо пам'ятати, що реальний прогрес часто потребує часу. Ми не можемо пришвидшити цей процес, але ми можемо бути терплячими до себе. Справжня сила – це здатність продовжувати рухатись, навіть якщо процес займає більше часу, ніж ми очікуємо. Дозволь собі відчути цей процес і оцінити його. Без терпіння ми не зможемо побачити всю картину і зрозуміти, як далеко ми вже зайшли.
Восьмий. Дозволь собі відчувати емоції. Іноді нам здається, що ми маємо бути сильними весь час, і це може створювати відчуття, що ми не маємо права на слабкість чи емоції. Однак це не так. Важливо дозволити собі пережити емоції, навіть якщо вони здаються негативними. Розчарування, злість, страх – це все природні реакції на складні ситуації. Визнання цих емоцій не зробить вас слабким, а допоможе вийти з них знову зміцненими. Отже, життя – це не завжди шлях прямої дороги. Всі ми стикаємось із моментами, коли ситуація здається абсолютно безвихідною, а найменша ідея рухатись далі здається надто важкою. Це абсолютно природно – відчувати розчарування, втомленість і навіть бажання здатися. Але важливо пам'ятати, що такі моменти лише етапи, і вони не визначають нас. Це тимчасові труднощі, які потрібно пережити, і це частина шляху до наших великих перемог. Ми живемо в світі, де є багато зовнішніх факторів, які можуть спричиняти стрес, тиск і сумніви в собі. Та ми часто забуваємо про те, як важливо дати собі час на відновлення, щоб знову відчути силу та натхнення. Адже не потрібно чекати, щоб усе було ідеально. Маленькі кроки, навіть ті, що здаються незначними, насправді це величезні досягнення. Кожен рух вперед – це перемога, навіть якщо ви не одразу відчуваєте результат. Ваша стійкість і готовність продовжувати, незважаючи на всі труднощі, є доказом вашої сили. Тому не бійтеся падати і сумніватись у собі, але не забувайте про те, що ви здатні піднятись і рухатись далі. Кожен з нас має моменти сумнівів і труднощів, але ці моменти не є кінцем. Вони лише початок великої історії про вашу силу, терпіння та рішучість. Ви можете і ви будете рухатись вперед, навіть коли здається, що це неможливо. Не бійтеся звернутися за допомогою, знайти підтримку і відпочити, коли це потрібно. Пам'ятайте, головне – це не зупинятись. Ваша сила не в тому, щоб уникати всіх труднощів, а в тому, щоб встати після кожного падіння і продовжити йти. Ви вже сильніші, ніж ви думаєте. Кожен ваш крок – це крок до великої перемоги. Якщо це відео допомогло вам знайти сили і натхнення, поставте лайк, щоб підтримати канал. Якщо вам сподобався контент, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео, які допоможуть вам долати труднощі і рухатись до своїх цілей. Не забудьте залишити коментарі під відео. Поділіться власними порадами чи історіями про те, як ви подолали труднощі. Ваш досвід може стати підтримкою для інших, хто зараз переживає складні моменти. Разом ми сильніші. До нових зустрічей!